У мене з дванадцятого року в документах написано «обмежено придатний у військовий час», стоїть печатка, що знятий, стаття частина А, тобто з виключенням, і не знаю, як правильно діяти, ну, в даній ситуації. Е, одразу, коли побачила, вирішила надати вам відповідь, е, цікава у вас ситуація. Дійсно, був такий період, е, коли, е, скажімо так, е, до дві тисячі двадцять четвертого року, коли діяв наказ чотириста два в старій редакції, і дійсно по букві А надавали лікарям військово-лікарської комісії діяти альтернативно, індивідуально, визначаючи ступінь придатності як такий, що або непридатний взагалі до військової служби по букві А, або ж по той же букві А обмежено придатний. І звучало це на кшталт придатність або обмежена придатність визначається індивідуально. Отак це звучало. Тому я раджу вам е, звернутися до редакції наказу чотириста два, чинної на саме той період, коли приймалося рішення відносно вас, і подивитися, чи дійсно у вас по букві А вашої статті, ви її не зазначили, надавалась наказом можливість лікарям приймати альтернативні рішення. Тому, будь ласка, ви можете таким чином, в принципі, визначити самостійно. Якщо у вас і далі залишаються питання, невизначеність є, тому, то, будь ласка, звертайтеся на особисту консультацію. Я радо передивлюся ваші документи і дам остаточну відповідь, яка ж ситуація в вашій ситуації, як вам діяти надалі.